Цікаві факти. Українські війська вели контрнаступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту і просунулися у районі Бахмута. Військові заявили, що Збройні сили України продовжують контрнаступальні дії на північному та південному флангах міста. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що українські війська продовжують просування на південь від Бахмуту. Це підтверджують і російські воєнкори. Один із них заявив, що українські війська просунулися поблизу Курдюмівки та Андріївки. Українські сили продовжували наземні атаки вздовж кордону Донецько-Запорізької області поблизу Старомайорського та Урожайного. Також деякі воєнкори визнали, що українські сили захопили Старомайорське. Тому, друзі, слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.